Чи назва є, а річки вже немає, усохли верби, вижавкли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментарні залишки багви. І тільки степ, і тільки спека, спека, І озерявин проблиски скупі, І той у небі зморений лелека. І те гніздо вилече на стовпі. Куди ти ділась, річенько, воскресне, у берегів потріскались вуста, барвистих лук не знай твої весни, і світить спека ребрами моста. Стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кругів, Очерети із чорними свічками. Ідуть уздовж колишніх берегів.